Вітання, друзі! Сьогодні трошки про журналістику. Невеличка передмова про те, що ця вічна тема зараз виглядає дещо інакше на фоні розмов про те, що журналістика зникає, що вона майже вже не існує, або що це журналістика останнього шансу, як про це недавно говорив Віталій Портніков. Справді, я думаю, що він правий, і в цьому є дуже серйозна і проблема, і новий виклик. Якось мені нагадував Фейсбук про те, що у мене була публічна лекція, на мій погляд, вона не зовсім втратила свою актуальність, «Журналістика в час гібридної війни. Мій досвід». Це була відкрита лекція на слухачів, і яких тоді зібралося чимало. І вона була в відкритому просторі, звісно. Не знаю, чи викликала якісь особливі думки, резонанс, здається, могла б. Але зараз час змінився, і на журналістику українську наступають не тільки старі невирішені питання, але й наступають машини. Наступає цифровий час, наступають люди, які розуміють, як користуватися новими технологіями через системні операції, які хочуть заволодіти нашим несформованим часами мізком. І мені здається, що саме те, що ми вчасно не змогли відповісти на такі складні питання, засадничі для нашого суспільства, яке вийшло з концтабору реально, але ж потім чомусь таки вибрало собі життя, яке привело зрештою до малини, а згодом малини, ви ж розумієте, що я мав на увазі під словом малина. А потім, ну, через малину, звісно, до сповзання, до деградації, до війни. Відповідальність журналістики в цьому стані, мені здається, визначальною. Я завжди казала про те, що журналісти відповідальні за спотворення системи координат. У мене є таке інтерв'ю, яке я дала тоді ще телекритиці, яка тепер детектор медіа, яке очолює Наташа Лігачова, колишня співробітниця газети «День». І я розумію, що знову-таки корпоративна роз'єднаність журналістів дозволила опанувати українськими медіа силами, які зовсім не були зацікавлені в створенні української держави. І тому, коли ми зараз говоримо про те, що в нас проблема, власне, не стільки в моделі, не стільки в олігархаті, стільки в тому, що українські сили політичні, які би знали, як твориться держава, вони були нечисленні.
Чи могла журналістика, могли українські журналісти виокремити всіх тих українців, які мають політичне мислення, прокласти їм дорогу, їх об'єднати? Ну, напевно, що це ідеалістичне бачення, звісно. Але деякі спроби були. Зокрема, такою виразною спробою, багатолітньою, була газета «День» і її самовіддані журналісти, які без держави, без заохочення груп впливу і без грантової політики, завдяки самостійному мисленню, культурі, вихованню і підтримці багатьох людей, не тільки бізнесменів, все ж таки відповідального українського бізнесу, які творили дерево проєктів газети «День», яким я пишаюся, тому що воно саме й символізувало, що українське суспільство життєздатне і воно може створити нову модель держави. І що не треба боятися того, що нинішня показала свою нежиттєздатність і, зрештою, війна цьому доказ. Тепер треба сміливо поставити цьому діагноз, сказати всім, що ми знаємо, ми не боїмося майбутнього, ми розуміємо, що в цифровий час, в час складних машин, часних інтернет-технологій, про які Маск каже, що треба, зрештою, з ними з'єднатися, не треба перечити машинам, треба створити синергію, як каже мій комп'ютерний вчитель. І тому ми повинні зрозуміти, що давня ідея газети «День» ідентичність і модернізація актуальна як ніколи. Для того, щоб ми краще розуміли один одного і про що йдеться, я хочу вам нагадати свою цю промову, яка була проголошена 9 років тому, і запрошую вас це обговорювати. Можливо, вам здасться це цікавим. Знайдіть час в дорозі, на кухні, де б ви не знаходилися, послухати, просто висловити своє ставлення, підписатися на мій канал, написати там свою думку. Я думаю, що це буде продуктивно. Дякую.